Вітаю в фінальному епізоді нашої зрошувальної саги. Ось вони, близнюки, посаджені в один день, але є різниця – система поливу. Мій клієнт Михайло не вірив, доки не спробував. Різниця між Запорожцем і Мерседесом, сказав він після першого сезону. А тепер цифри. Економія води п'ятдесят два відсотки за сезон. Збільшення врожаю на тридцять вісім відсотків. Це як заправити машину один раз і проїхати вдвічі більше. А тепер найсмачніше – економія. Рахуємо. Система за чотири тисячі двісті гривень, економія води близько тисячі гривень за сезон, додатковий врожай вартістю приблизно чотири тисячі п'ятсот гривень. Виходить, що система окупилася за один сезон. Це як купити курку, яка ще гроші вам повертає. Яку культуру ви хочете вирощувати з крапельним зрошенням? Напишіть у коментарях, і я підскажу оптимальну систему саме для вас. Не чекайте посухи. Зараз ідеальний час планувати систему на наступний сезон. Підписуйтесь на наш канал, ставте запитання в коментарях. І пам'ятайте, крапельне зрошення – це не витрата, а економія. До зустрічі на ваших зелених ділянках.